Тепер видно, що вже свята церква повна, бо то попередні дні то ви ходили по родичах, по селах, колядуючи, і нас було трошки менше. Тішуся всіх вас сьогодні бачити на цій божественній літургії. Маємо неділю по Різдві і також неділю двадцять дев'яту по зісланні Святого Духа. І цю службу Божу я поставив сьогодні і написав, що в графіку, що вона є подячною за прожитий двадцять п'ятий рік. Тому що сьогоднішня неділя є остання в цьому році. Вже наступна, як Бог нам дасть дожити, то будемо е, мати неділю вже у двадцять шостому році. І так співпало дуже цікаво. Я не дивився, яке буде читання, яке буде Євангеліє, але сьогоднішня двадцять дев'ята неділя подає нам Євангеліє про цих десять прокажених, які очистилися, і один із них прийшов подякувати. І так воно актуально в нашій сьогоднішній літургії, тому що ми сьогодні дякуємо за, за цей рік, прожитий рік. Чому з тих десятьох вернувся тільки один? Ісус каже, де ж дев'ять? Ну, ваш, вас же ж всі очистилися, всі отримали зцілення, де інші? Де вони поділися? Чого вони не прийшли? Як ви думаєте, що сталося? Невдячні. <laughs> Ну так. Як? Не вірили. Сталося. Тут, до речі, євангелист Лука, майстер просто слова, пише, ішовши, коли вони йшли по дорозі, сталося, вони очистилися. Так, як ми кажемо, так ся стало. <laughs> Так ся стало. Дякую. Окей. То, то мій чек вилетів. Добре, супер. Важлива справа. Для звіту потім. Так ся стало. І вони не вернулися. Але чому? Один вернувся, інші ще не вернули. Так сталося, ну, так, це належно просто так. Випадковість. О, може, випадковість подумали собі. Так при чому там Ісус? Він нам нічого не зробив. Тільки сказав нам, що ідіть, покажіться священникам. Священникам показувалися по факту, коли люди, люди одужували. Тобто, людина одужала, приходила, показувала свої руки, свої частини тіла і каже, дивися, все. Все здорове. Тоді священник сказав, добре, можеш вертатися до, до соціуму, до суспільства. Бо люди прокажені були відділені. Вони жили, от ті, хто були прокажені, вони потім таборилися, купки такі робили, ми чуємо сьогодні аж про десятьох. Часто це було по один, по два, тому що вони мусили бути відділені від інших людей, щоб не заразити інших. Тому що проказа – це страшна хвороба, вона й досі, досі важко лікується. Якщо не медичною мовою кажучи, то проказа – це коли тіло людське починає заживо гнити. З'являється струпи, і це страшна хвороба.
Так, тепер є такі відділення, так як інфекційне, наприклад, де окремо спеціально для прокажених, їх закривають окремо, відділяють від інших. Ну тепер це лікарні, а колись такі люди мусили бути десь поза, поза містом. І якщо е, наближався хтось із людей, то вони мали обов'яз, обов'язок кричати здалеку, що ми прокажені, ми прокажені, не підходь, бо можеш заразитися. Ну ті дев'ять, що з тими дев'ятьма? Бачите, ті дев'ять, вони не були поганими людьми. Я думаю, що вони йшли до священників підскакуючи. Якби себе покласти на місце тих прокажених, які жили відкинуті, які жили на периферії, змаргіналізовані, і враз отримали шанс і отримали зцілення, можливість вернутися до своїх сімей, можливість вернутися у місто своє, жити нормальним повноцінним життям. Я думаю, що вони підскакували з радості. Тільки що проблема в чому? Проблема в тому, що вони, ті дев'ять, зупинилися тільки на тому подарунку, який отримали. Тобто, вони отримали дар зцілення. Так, отримали. Тільки що вони далі за тим подарунком не побачили того дарувателя. Не побачили зв'язку, що за тим стоїть насправді Ісус. Сталося? Ну супер, файно. А що там Господь має якесь відношення до того? Та навряд чи. Не побачили цього. Бачите, віра, вона тісно пов'язана з баченням. Взагалі це два слова такі, вони дуже між собою пов'язані. Якщо взяти в оригінальному тексті грецькому, то вірити, бачити – це дуже схожі слова. Вони дуже між собою пов'язані. Ісус каже, віра твоя спасла тебе. Чому, в чому полягала віра цього чоловіка? Що він побачив, що за цим стоїть Ісус. Він побачив, що це чудо – це не случайність, не випадковість, це не так ся стало, то ся зробило. Це Ісус зробив для нього це чудо. І він це зумів побачити. Проблема тих дев'ятьох, що вони цього не, не побачили. Вони зупинилися на цьому подарунку замість того, щоб побачити того, хто це зробив, дарувателя. Завжди є ця небезпека, улюблені. Все, що дарується, ризикує бути знехтуваним. От ми за службу Божу не платимо гроші, ми не платимо гроші за причастя. І тому часом можемо ним нехтувати. Часом можемо нехтувати, бо все, що є даром, може бути знехтуваним. І є інша небезпека. Можна полюбити більше подарунки, ніж того, хто їх дарує. Часом діти хочуть від батьків, щоб купив мені це, купив мені то, дай мені це, дай мені то. А? І є не тільки небезпека в дітях, і в нас теж так до Бога. Ми теж можемо казати, Боже, дай мені це, дай мені то, поможи мені в цьому, благослови мені це, дай мені це. Ми з вами кілька проповідей я цьому присвятив. Чи ми шукаємо Ісуса заради Нього самого, чи заради того, що Він нам може дасти.
Ну, власне. Тепер ми маємо службу Божу подячну. Ми збираємося, щоб подякувати. Чому важлива взагалі подяка? Якщо дуже просто сказати, то подяка важлива тому, що вона є правдою. Тобто, коли ми дякуємо, ми стаємо в правді. Що це означає? Це означає те, що коли я дякую, то значить, що я визнаю, що не я сам все здобув і отримав, і все, що я маю. Тобто є хтось, хто мені дав, хтось, хто мені поміг, хтось, хто мені благословив. От подяка, вона важлива, власне, тому. Тому що коли я дякую, я це визнаю, що не я сам своїми силами тільки. От ми прожили рік. Так? Дехто з нас вже не, не дожив. Так? Ми одного нашого парафіянина поховали, хтось батька поховав, хтось маму. Багато хто не дожив до цього часу. І якби ми самі собі командували, якби ми самі собі рішали своїм життям, то ми б всі жили дотепер. Но ми самі не, не вирішуємо цього. Чи ми житимемо, чи ми не житимемо. І як ми дожили, то це що означає? Що це є великий дар Божий. Великий дар Божий. Більше того, живучи в часі війни і постійної загрози, то, що ми сьогодні є тут, є даром. Є великим даром. Коли ми дякуємо, ми визнаємо, що живемо не з власного «я» і з власної сили, а живемо з милосердя і з ласки Божої. Тому що Він нам це дає. І це є правда. Це є правда. Так як є правдою те, що ці дев'ятеро, так само, як і той один чужинець, були зцілені Ісусом, а не випадково і не так сталося. Бо проказа – це така хвороба, знаєте, це не царапинка на руці, це не шрам, який можна кремчиком, тоналкою замастити. Це така хвороба, яка так просто не зникає. Це, по-нашому кажучи, як рак. От є люди, які досвідчили таких чудес Божих, бо Бог справді діє. Так? Коли є два знімки, так? І на одному є пухлина, на одному нема. І людина нічого не робила, тільки молилася. А це як? А медики кажуть, не заставляйте нас писати в медичній картці про те, що це зробив Господь. Тільки це вас просимо, а решта чудо сталося. Ну як сталося? А як хто його зробив? Розумієте? Бог дуже багато робить для нас. І протягом цього року дуже багато зробив. Подивімося лише коротко, скільки для нашої церкви Бог зробив цього року. З одного боку ми втратили, бо помер святіший отець Папа Франциск. З іншого боку ми теж здобули, бо ми отримали нового папу Лева.
Ми так довго чекали події беатифікації нашого Петра Ороса. Вона була відкладена, але цього року він був проголошений блаженним. Ми отримали святого. Свій чоловік є в небі. Ви розумієте, що то мати свою людину? Це серйозно, це сила, коли ти маєш свого чоловіка. От я тепер мав можливість поїхати за кордон, і я це досвідчив в кількох моментах. Коли ти знаєш, що там є якась така людина, яка тебе знає, бо ти її знаєш, що ти там не загубишся десь там на тому вокзалі. Ні? Що тебе там зустрінуть, приведуть, одведуть. Розумієте? А тепер собі уявіть, ми в небі маємо такого свого Закарпаття, наш священник, наш челядник, святий. Це такі дуже яскраві. Ми цей рік мали, це рік надії. Багато благодаті Божої. Можливість відпусту, паломництва. Я всього навіть не перерахую. А скільки з того всього, що Бог за цей рік зробив для нас, з того, що ми навіть не помітили, як ці дев'ятеро. Так все стало. Так просто воно мало бути. Ну, то не випадково, що в певному моменті ти ся запізнив і не потрапив в Д Т П. В певному моменті так було, що саме так Бог покерував, а не інакше, і, і саме так було. То, то за тим всіма, слухайте, взагалі, одне з імен Божих – це випадковість. Тому що дуже часто Бог, власне, через такі випадковості, Він робить неймовірні речі для нас. І є дуже багато речей, які ми помічаємо, які ми бачимо, а є купа речей, яких ми не помічаємо. Ви собі уявіть, як ми будемо в небі і побачимо наше життя, все життя, і побачимо, що кожна важлива мить, деталь, які були вирішальними, знаєте, як, як маленький гвинтик у великому двигуні або у великому авто, який відіграє, ніби ну, такий маленький, що він там грає, велику роль грає. Але насправді під час руху ключову може роль відігравати. Що є такі гвинтики, є такі моменти, які Бог так веде і так робить, що стається саме так, а не інакше. І цим самим це стає рятівним для нас. І много раз так є. Просто ми не бачимо цього. Ми не бачимо, що би було, якби. Ми тільки бачимо, що сталося, файно, супер. І приймаємо все як належне. І тому дуже важливо, улюблені, аби сьогодні зупинитися і сказати: Боже, я тобі дякую. Я тобі дякую за, за все те, що я бачу у своєму житті і за багато моментів, яких я навіть не помічаю. Які сприймаю як належне, які сприймаю так ся стало, які сприймаю за випадковість. Але не бачу, що за тим всім стоїш ти, Господи.
Я би хотів вам сьогодні дати домашнє завдання. Добре. Домашнє завдання буде подивитися фільм. Є неділя, я вам його надішлю в групу, але хто може захоче сам собі пошукати, можливо, хтось вже бачив, є такий дуже гарний фільм. Він, власне, це показує. Показує це, наскільки кожна людина і доля, життя людини взагалі, наскільки важливо для долі цілої історії держави і суспільства, і взагалі планети Земля. Дуже важливо. Що, якби тебе не було, то всього би не було іншого. Прекрасний фільм називається It's a Wonderful Life. Може, хтось з вас бачив. Це прекрасне життя. Це старенький такий фільм, дуже хороший, десь з шістдесятих або сімдесятих років він. Я вам надішлю його подивитися, цей фільм. Власне, він до цієї теми. Він до цієї теми, власне, про цінність життя і про, про вдячність, власне, що і наскільки кожна мить, кожна деталь, кожна особа є важлива. Важлива. Тому сьогодні дякуємо Богові за всі ті дари і ласки, котрі ми отримали за цей рік. Дякуємо за всі ті моменти, котрі ми могли помітити, що це Він був і що Він зробив для нас, і за ті моменти, котрі ми тупо сліпо не бачили, або не хотіли бачити. І подякуємо Йому сьогодні за це. Дякуємо Богові сьогодні в цій літургії за все те, що Він для нас робить, все те, що Він для нас зробив, за те, що нас сьогодні на цю літургію привів. І молімося, щоб справді ми, ми як той один самарянин, могли побачити, завжди бачити і помічати, власне, ті моменти, де Бог просто неймовірно діє, де Він робить чудеса, де Він веде нас, де Він нас спасає просто. Дай нам, Боже, ці всі моменти побачити не лише на кінці цього року, але і наступному році. Амінь.